На що у Рівному витратять понад сорок мільйонів гривень з міського бюджету, пожежна безпека області та оборона міста. Ці та інші питання сьогодні розглянули на засіданні міського виконкому Рівного. Павло Невесенко продовжить.
Більше сорока мільйонів гривень на фінансування різних галузей Рівненської тергромади. За це сьогодні проголосували на засіданні міськвиконкому. Зокрема, виділять кошти на ремонт укриттів в школах і садочках.
один мільйон сто тисяч гривень – це навчальний заклад «Гармонія». І для е, садочків один мільйон сто шістдесят дві тисячі гривень. Це З Д О номер один чотириста тридцять дві тисячі гривень.
Також члени виконкому проголосували за виділення коштів на безкоштовне харчування дітей у садочках та школах, чиї батьки приймали або нині перебувають у зоні бойових дій.
Сьогодні ми виділили кошти, а це близько чотири мільйони гривень для дітей, які, батьки яких воюють. Досвітні, досвітні виховні заклади, це садочки і школи,
Виділили гроші й на програму мобілізаційної підготовки та оборонної галузі Рівненської тергромади. Ціна питання – два мільйони гривень.
Є потреба і якби виділити додатково два мільйони гривень на програму мобілізаційної підготовки та оборонної роботи, в тому числі один мільйон безпосередньо на виконання заходів програми і один мільйон у вигляді субвенції виконавцю програми з державного бюджету військовій частині сімдесят тридцять два за їхнім зверненням.
Дістався ласий шмат і медичній галузі, зокрема шість мільйонів для другої міськлікарні та дванадцять мільйонів для пологового будинку на придбання нового обладнання. Майже п'ятсот тисяч гривень витратять на придбання медикаментів для поранених центральної міської лікарні.
де була потреба в закупівлі ліків, препаратів, дороговартісних доволі, для лікування та підтримки наших хлопців, які поранені, але які потребують лікування та підтримки.
Заступник міського голови Рівного Євгеній Іванішин прозвітував про роботу комісії по звільненню території Рівного від незаконно встановлених споруд. Мова йде про об'єкти торгівлі та гаражі.
Комісія напрацювала два переліки, вони є в додатках до рішень. Це перелік тимчасових споруд для здійснення торгівлі і перелік гаражів, це додаток два. Власне, гаражів двадцять чотири одиниці і тимчасових споруд для ведення торгівлі двадцять три. Прохання затвердити перелік.
Перелік члени виконкому затвердили, втім попросили, аби надали конкретні адреси, де варто робити демонтаж і розуміти загальну ситуацію у місті.
Як їздимо, так як стояли незаконні споруди, так і стоять.
Ну, на жаль, їх дуже багато.
Або якщо вони, якщо вони десь і демонтуються, то ну, хотілося б знати де. Ми цілий час просимо, можливо, не сьогодні, прохання на слідчий виконком, все-таки дати інформацію. Ми п'ятий чи шостий раз просимо на виконкомі по черзі, щоб ми розуміли, де що відбувається.
Також на виконкомі виділили кошти на премії спортсменам і тренерам, які перемогли на чемпіонатах Європи і світу. Винагороду отримають і учні, які набрали шістсот балів з національного мультипредметного тесту та вступили до рівненських вишів. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.